В Україні хочуть запровадити інститут множинного громадянства. Відповідний законопроєкт вніс до парламенту президент Володимир Зеленський. Питання статусу множинного громадянства в Україні залишається суперечливим. З одного боку, за Конституцією в Україні існує єдине громадянство, а добровільне набуття паспорта іншої держави може стати підставою для втрати громадянства українського. Водночас наявність громадянств двох чи більше країн є поширеною світовою практикою. Українці тут не становлять винятку. За орієнтовними оцінками, до чотирьох мільйонів співвітчизників мають, крім українського, паспорти інших держав. Президент Зеленський неодноразово заявляв про необхідність законодавчо врегулювати це питання. Він пропонує зробити множинне громадянство легальним. Зокрема, його зможуть отримати всі етнічні українці та їхні нащадки з різних країн світу. А от громадяни країни-агресора такого права не матимуть.
І на цю тему поговоримо з Марією Мезенцевою, головою підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, головою постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи. Доброго ранку вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Ну і перше абсолютно логічне питання. Оця ініціатива президентська у вигляді поки що законопроекту, який президент Володимир Зеленський подав в День Соборності України. Давайте почнемо з точки зору юридичної, наскільки реально е, проголосувати і зреалізувати цю, цю законодавчу ініціативу, з огляду на те, що деякі правники вже заперечили таку можливість, тому що вона супротивиться положенням Конституції. Чи потрібні тут зміни до Конституції, простіше казати?
Правники, напевно, на яких ви посилаєтеся, говорять про статтю чотири нашої Конституції, яка безпосередньо уточнює, що в Україні є єдине громадянство. Це було ем, на, таким чином викладений текст цієї статті для запобігання територіальних суперечностей і для безпосередньо єдності і унітарності нашої держави, щоб не було певних, ну, регіональних громадянств, ем, до прикладу, громадянства Автономної Республіки Крим, чи Київщини, чи Харківщини тощо. Тобто тут закладалась дуже глибока філософія єдності. Зараз же конституціоналісти, ті, хто працюють ем, з Конституцією, зміною, або взагалі навіть ті колеги, які долучались до її написання, розділяють думку, що ми повинні врегулювати це питання юридично і е, поговорити про множинне громадянство, точніше запровадити цей статус. Ем, як ви зазначили, в Україні вже є такі громадяни, які володіють ем, двома, ви знаєте, іноді трьома е, паспортами. І е, тут ем, колізію нам треба врегулювати навіть З філософії того, що зараз продовжується, на жаль, збройна агресія України, є певна кількість громадян, це переважно жінки і діти, які були вимушено переміщені, як тимчасово переміщені особи. Вони перебувають тимчасово на території інших держав, але може статися так, що вони створюють нові сім'ї і, до прикладу, залишаться за межами України. Ми не можемо втратити цих громадян, і тому, звісно, таке правило розповсюджуємо, розп-, вибачте, розповсюджуватиметься і на них. Але є ті, ті громадяни, які, наприклад, не були народжені в Україні, як говорить президент Зеленський, є етнічними українцями або мають родичів першої лінії, але народжені за кордоном. І таке об'єднання теж надасть змогу цим громадянам отримати український паспорт. Ба більше, є та категорія іноземців, яка захищає Україну на полях бою пліч-опліч з силами оборони і є в складі Сил оборони України. Вони теж матимуть можливість подати на громадянство.
Марія, ви зараз нам пояснюєте, навіщо це потрібно.
Наголошую.
І тут, безсумнівно, є категорії громадян, ви їх перерахували, а ми хочемо зосередитися на питанні, як це буде втілюватися. Тому що ми пам'ятаємо про ініціативу президента в двадцятому році, і ця ініціатива, наскільки нам відомо, досі зареєстрована в Верховній Раді.
Так, звісно.
І тут би якраз і тоді велися суперечності в двадцятому році. І тут би, звичайно, можливо, цю суперечність міг розв'язати Конституційний суд щодо, зокрема, цієї статті четвертої. Але чи було звернення до Конституційного суду і безпосередньо от те, в який спосіб громадянство будуть надавати, оце нас цікавить, тому якщо ви можете дати якісь речі, тобто хто депутати мають звертатися до Конституційного суду, сам президент як ініціатор цього проєкту, поясніть ось такі моменти.
Так, є дійсно декілька можливостей розтлумачення від сторони Конституційного суду, але наголошую, що ті закони, які були подані і розглядалися, там був основний і два альтернативних, вони мали зауваження зі сторони робочих груп, в які входять так звані наші діаспоряни. Так, є категорії, які хочуть, наприклад, отримувати роботу на державних посадах категорії А, Б і С. І це також був, був таким ем, кам-, каменем суперечності. Ми розглядали це на робочих групах. Зараз ці застереження зняті, і я впевнена, що профільні комітети Верховної Ради зможуть продовжити цю дискусію. Президент же Зеленський наголосив при поданні цього закону в День Соборності до Верховної Ради, що він сподівається, ми змогли би, як Верховна Рада, врегулювати це питання протягом поточного двадцять четвертого року. Ну і додам, ви, ви сказали про наш комітет євроінтеграційний, загалом євроінтеграцію. Дійсно, це світова практика, і багато хто додав критики тексту закону, але це врегульовується в дуже детальних моментах стосовно військової служби, плати податків, інших речей в двосторонніх міжнародних угодах.
Пані Марії, от стосовно двох...
Тобто саме тіло закону це не вноситься, тому що це дуже багато держав, це Євросоюз, це Канада, це інші держави, з якими будуть створені.
Так, ну там загалом понад шістдесят країн мають такі можливості.
Абсолютно.
Да. У мене просто ще уточнення стосовно е, важливості в практичній площині цього законопроекту, коли він стане законом. Дивіться, з одного боку, президент говорить про те, що це покращить інвестиційний клімат, тому що, е, ну, скажімо так, е, діаспоряни, да, в різних куточках світу матимуть можливість інвестувати в Україну вже з паспортом України. З іншого боку, Кулеба, очільник ем зе ес, говорить дослівно, це мізки і руки закордонного українства. Чи зможемо ми, а точніше, чим ми зможемо привернути увагу цього самого українства, яке вже там, можливо, там в другому і третьому поколінні за кордоном, щоб вони звернули увагу на Україну? От якими інструментаріями?
Я хочу зазначити, що з моменту збройної агресії багато українців повернулися як для того, щоб прямо захищати державу на полях бою, є конкретна статистика Державної прикордонної служби, так і, звісно, для того, щоб бути корисними тут, в Україні, на землі. Відкривають підприємства, розвивають їх. Це вже питання, які стосуються безпосередньо і малого середнього підприємництва, спеціальних програм від Мінекономіки і не тільки, тих нарад, які ми проводимо з профільними комітетами, ну і загальної державної політики по розвитку бізнесу. Але зазначу, що крокуючи до статусу в Євросоюзі, ми маємо безпосередню підтримку наших партнерів в цьому напрямку. І у нас вже відкриті ринки роботи для реалізації наших товарів і послуг в фінальному вигляді. Ну і, звісно, тут більше ми повинні розуміти, що все-таки тут дуже сильна філософія. Ми нікого не зможемо примусом так повернути до нашої держави. У нас є сім'ї з дітками, які вимушено переїздять. Зараз продовжуються обстріли міст-мільйонників, і ми працюємо стосовно надання П П О і загалом забезпечення фактору, фактору безпеки і перебування українців загалом в нашій державі. Ну, але є сміливі, є натхненні, які продовжують повертатися, але вони прожили дуже багато років за кордоном, і це їх поклик серця. Вибачте, але повинна звертатися до цієї глибинної філософії єднання українців, незважаючи на це, програми, які надають перспективи розвитку, і п'ять сім дев'ять, і інші, які допомагають розвивати, реєструвати свій бізнес. Не забуваємо і про величезний ринок ай ті-бізнесу, який розвивається в незалежності від перебування.
Пані Марія, а якщо говорити про ще один інструмент, з одного боку, ми в такий спосіб даємо е, в руки інструмент інвесторам, які мають відношення до України, це зрозуміло, філософії теж зрозуміло.
Але філософія в будь-якому разі запакується в конкретну букву закону. Але питання, ми ж в такий спосіб також дамо можливість людям, які ніколи не були в Україні, голосувати на наших виборах. Тут є певні суперечності чи ні? Як це право виборче буде реалізовано цих людей і їх нащадків?
Я ще раз, я ще раз хочу звернутися до двосторонніх угод. Треба зважати нам буде і на ті держави, як це працює в інших державах, тому що ми не зможемо одразу для шістдесяти плюс країн зробити уніфіковану формулу. Тому е, от все це буде полягати в двосторонніх угодах, вони ратифікуються, це дуже простий спосіб, але нам треба буде їх зробити і написати. Тобто тут роботи дуже багато. Єдине, що ми не, ми не винаходимо велосипед, це вже працює в інших державах і працює дуже ем, якісно. Тому ми захочемо перейняти цей досвід і все-таки показати, що наше крокування, точніше, ми вже в європейській сім'ї, але ми наближаємо деякі моменти трошки раніше, ніж саме членство в Є С, допустимо.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що вийшли на прямий зв'язок. Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, була з нами на зв'язку.